Молодість Даниїла та його друзів у Вавилоні. І поклав Даниїл собі на серце, що він не оскверниться. Даниїла один вісім. Святе Письмо представляє нам Даниїла як одного з тих, кого полюбив Господь. Його вірність Всевишньому вражаюче показує пророк Єзекіїль, через якого Господь, говорячи про незмінність своїх присудів, які невдовзі мали торкнутися юдейської землі, сказав: «А коли б серед неї були три мужі – Ной, Даниїл та Йов, вони у своїй справедливості врятували б лише свою власну душу». Єзекіїля чотирнадцять чотирнадцять. Ці слова були сказані Єзекіїлем незадовго перед спустошенням Єрусалиму, коли Даниїл перебував у Вавилоні, в якому досяг дуже визначного становища, і, без сумніву, його слава дійшла до його рідного дому. Даниїл разом з Йоакимом, юдейським царем, а також з багатьма визначними людьми з ізраїльської землі, був узятий до неволі, перш ніж настала остаточна неволя за днів Седекії, коли була спустошена земля, залишившись без мешканця, і коли розпочався сімдесятилітній період спустошення. Даниїлу було близько чотирнадцяти років, коли він потрапив до Вавилонської неволі, в якій дожив до пізньої старості, досягши віку понад сто років. Даниїла один двадцять один. Книга Даниїла є однією з тих, проти яких так звані вищі критики витрачають багато зусиль. Тоді як одні схильні називати її фікцією, інші заявляють, що вона є історією, яка описує панування Антіоха Епіфанія, який жив приблизно через сто років після смерті Даниїла, і що вона була написана якимось невідомим автором, який для маскування вжив ім'я Даниїл. Сучасна наука та вищі критики залишаються в значній опозиції до всього, що має характер правдивого пророцтва, до всього, що могло б вказувати на пряме божественне натхнення, і намагалося б в якому-небудь значенні цього слова провіщати майбутнє. Книга Даниїла, перевершуючи всі інші, наділена тими характеристиками, і тому більше, аніж будь-яка інша книга Старого Заповіту, засуджується тими людьми.
Та Господь заздалегідь попередив нас через апостолів і пророків про цих людей, чия мудрість стане для них самих пасткою і сіткою, так що загине мудрість премудрих його, а розум розумних його заховається, затьмариться. Ісаї двадцять дев'ять чотирнадцять, перше Коринтян, перший розділ з двадцять шостого по двадцять дев'ятий вірші. Також наш Господь звернув увагу на те, що ці речі приховані від мудрих і розумних, а об'явлені немовлятам, зрозумілі для тих, хто не вихваляється мудрістю, яка вважається такою у світі. Матвія одинадцять двадцять п'ять. Яким же правдивим стосовно фактів виявляється це твердження? Тоді як багато великих та вчених спотикаються на твердженнях вищого критицизму та інших форм невірства, Господні малі, тихі і покірні, що надаються до навчання через Слово Отця, є поінформовані і зростають в ласці і знанні правди. Тим, які добре тримають у своїй пам'яті образи і пояснення пророцтв Даниїла, подані у студіях Святого Письма перший-третій томи, немає потреби представляти детальні аргументи, щоб довести, що прекрасна книга Даниїла не є фікцією, але книгою, що прекрасніша за будь-яку написану фантазію. Також буде зайвим казати їм про те, що це історія подій, які мали місце в сто шістдесят сьомому році до нашої ери, і які помилково подаються як особисте пророцтво самого Даниїла, тому що вони бачать його виконання в минулому, теперішньому і майбутньому в ширших, прекрасніших і більш дивовижних масштабах, ніж усе те, що сталося в згаданому вище році. В етапах виконання цього пророцтва вони помічають незаперечні докази діяльності надлюдського розуму, а також те, як заявив Даниїл, що Всевишній Бог об'явив в ньому таємниці свого плану, які ще відносяться до майбутнього. Навчання Даниїла та його товаришів. З нашої лекції виникає, що Даниїл та інші єврейські полонені опинились у Вавилоні, де згідно зі звичаєм цар обрав певне число найбільш багатообіцяючих молодих бранців, які повинні були пройти трирічний курс навчання.
На той час Вавилон був науковим центром. Без сумніву, це мало подвійну мету. Вавилонський монарх намагався таким чином пов'язати свою імперію з наукою і знанням світу, а також розвинути дружню атмосферу між Вавилоном та іншими державами, над якими він мав владу, щоб чужі народи відчували більшу зацікавленість Вавилоном як центром світової імперії і були більш задоволені правами та постановами, які від нього походили, знаючи, що представники їхніх народів служили у царя радниками, тобто секретарями, магами, астрологами та мудрецями, як їх тоді називали. Вибір чотирьох молодих ізраїльтян, без сумніву, був справою божественного провидіння. І зі значення їхніх імен ми можемо зробити висновок, що всі вони були дітьми релігійних батьків. Значення їх імен є наступним: Даниїл – Бог мій суддя, Ананія – Бог милосердний, Мисаїл – такий як Бог, Азарія – Бог-помічник. Таким чином, Єгова, допроваджуючи до занепаду народ по причині його гріховності, зробив спеціальні приготування для тих з народу, які були йому вірні, не дивлячись на те, що сам народ перебував у неволі. Вибираючи цих чотирьох євреїв для навчання у Вавилонській школі, начальник євнухів зазвичаєм дав їм нові імена, щоб перервати їх почуття ідентичності з рідним домом і прищепити почуття спільності з царством Вавилоном. Тому він дав їм імена Валтасар, Шадрах, Мешах та Аведнего. Здається, що вже з самого початку Даниїл особливо виділявся в цій четвірці. Це було наслідком Господньої ласки. І хоча всі четверо користувалися спеціальними благословенствами, його часткою були видіння та об'явлення. Даниїл користувався особливою прихильністю з боку начальника євнухів, який взяв юнаків під свою опіку, як читаємо про це. І дав Бог Даниїлові ласку та милість перед начальником євнухів. Дев'ятий вірш. Ми не повинні думати, що ласка, як з боку Бога, так і людини, була чимось цілком незалежним від самого Даниїла.
Навпаки, правильно поступимо, якщо зробимо висновок, що з народження спадково, а також в результаті виховання побожними батьками, Даниїл мав благородний, приємний і визначний характер, який не лише краще його підготував, щоб стати речником Господа, але також призвів до того, що всі, з ким він зустрічався, Даниїл здавався скромним, стриманим і привітним. Яка чудова лекція не лише для молодих людей, але також для батьків. Наскільки необхідно, щоб ті, котрі стараються виконувати Божу службу, доклали зусиль в здобутті таких рис характеру, які подобалися Богові. А якщо хтось збагне, що зовсім немає друзів, то правильним буде, якщо він припустить, що частина провини лежить на ньому самому. Було б правильним, якби всі такі старалися розвивати чемність і лагідність за всяку ціну, окрім принципів. Тільки Ізмаїл повинен був пережити те, що рука всіх обернеться проти нього, а його рука проти всіх. Буття шістнадцять, одинадцять, дванадцять. Натомість ті, котрі переживають досвідчення Ізмаїла, повинні побоюватися, що мають його характер, і тому вони повинні пильно дбати про милість перед престолом милосердя, через яку могли б перемагати ганебні риси та звички. Тільки тоді, коли ми будемо зненавиджені по причині нашої лояльності до правди, прямо чи посередньо, ми зможемо відчувати задоволення або бути переконані, що терпимо в ім'я справедливості. Як зауважує апостол, деякі страждають як злочинці і як ті, хто втручається в чужі справи, або по причині грубості, невихованості чи браку мудрої поміркованості, які дораджує Господнє Слово. перше Петра, четвертий розділ, з чотирнадцятого по шістнадцятий вірші, Филип'ян чотири п'ять, Якова один п'ять. Але не забуваймо, що нечемність, яка є частиною самолюбства, набагато швидше може бути витіснена з серця, аніж з життя. Всі повинні черпати заохочення з думки, що Бог та його народ, який дивиться на все з Божої точки зору, судить Божих синів не по тілу, а по духу, тобто по намірах їх розумів, їх сердець. І вони терпеливі до слабостей тіла, якщо існують докази, що новий розум старається підпорядкувати тіло під свій контроль.
Серед тих чотирьох єврейських юнаків Даниїл від початку виявився лідером, а його лідерство провадило у правильному напрямку. В новому краї і нових умовах слабкий характер правдоподібно був би повністю знищений. По-перше, сам факт обрання, навіть в пробному значенні, на радника царя, безперечно, був великою честю. Неглибокий розум був би схильний до марнославства, пихатості, гордості, зарозумілості і тому подібне, тобто до рис, які уповільнили б справжній прогрес у навчанні, і тим самим він зменшив би свої шанси бути остаточно вибраним царем на його радника. Та більш важливим був би факт відокремлення від Бога, тому що Бог противиться гордим, а смиренним дає благодать. перше Петра п'ять п'ять. Даниїл міг сказати собі, як сказали б деякі: «Я тепер далеко від ізраїльського краю і тісно пов'язаний з Вавилонським двором. Тому для мене було б корисно забути і залишити Божі закони та їх практикування, тому що вони стосувалися мене лише у моєму власному краї. А тут, далеко від обіцяної землі, я тепер можу в кожній ситуації поступати так, як це роблять кращі з вавилонян». Але Даниїл, навпаки, зробив дуже мудру постанову в своєму серці щодо того, що його народ був відірваний від обіцяної землі по причині свого непослуху щодо Бога. І він буде більш старанним в чиненні тих речей, які подобаються Всевишньому, і тому швидко знайшов можливість реалізувати свої постанови. Тверде рішення Даниїла та інших. Завдяки царському указу ці студенти мали добрі порції їжі, правдоподібно значно кращі, аніж ті, до яких вони раніше звикли. А застереження, що виникли в розумі Даниїла, не були викликані самозреченням, але виникали виключно з релігійного обов'язку. Ізраїльтянам, які були під угодою закону, було заборонено споживати певні продукти, які зазвичай споживали інші народи, наприклад, м'ясо свині, кроля, вугрів, устриць і тому подібне. І, по суті, будь-яке м'ясо, яке не було отримане через забиття, що полягало у знекровленні тварини аж до настання смерті, тому що закон особливо забороняв вживання крові за будь-яких обставин чи умов.
Їжа царського дому не була приготована згідно з тими принципами. І молодий єврей усвідомив собі, що не може мати надії на якусь зміну в цьому відношенні, і був занадто мудрий, щоб когось обвинувачувати. Він досить добре знав, що Божий закон, якому він був підданий як єврей, не мав відношення до поган. Тому Даниїл не намагався робити будь-яких спроб втручатися в загальні розпорядження. Тож прохання Даниїла було дуже простим, бо він просив дозволити йому дуже просту, недорогу дієту з ярини, яка, без сумніву, готувалася як частина загальної їжі домочадців. Якби це прохання було виконане, то це б нікому не завдало ніяких клопотів, а Даниїл зберіг би себе від скверни під умовами єврейського закону. Здається, що товариші Даниїла під впливом його рішення долучилися до його прохання. Начальник євнухів, який був прихильний до Даниїла, боявся за своє становище, якби така проста дієта, як він підозрював, виявилася недостатньою, і хлопці підупали б на здоров'ї під час навчання. Врешті-решт було узгоджено зі слугою або підчашним, що питання дієти буде піддане десятиденній пробі. Так виявилася віра Даниїла в Бога. Даниїл пересвідчився, що навіть якщо така дієта не може бути у всіх відношеннях найкращою, то все ж це був єдиний можливий для них спосіб уберегтися від порушення Божого закону. Тому Даниїл вірив, що Бог підтримає його в певній потрібній мірі, і, як бачимо, він тут не розчарувався. Тут міститься лекція для всіх представників Господнього люду. Нашим обов'язком є не лише дослідження Господньої волі, але також глибоке роздумування над обставинами та умовами, які нас оточують, а також старання про таке помірковане поступування в житті, яке перш за все усім дало б Боже визнання і також принесло б якнайменше клопоту, незручностей і незадоволення іншим. Врешті-решт, обов'язок, який лежить на нас, передбачає довірливе сполягання на наглядаючу мудрість і провидіння Господа. А ці четверо юнаків дав їм Бог пізнання та розуміння в кожній книжці та мудрості, а Даниїл розумівся на всякому видінні та снах. сімнадцятий вірш.
Коли читаємо ці слова, то не повинні розуміти, що це пізнання та розуміння було чимось цілком чудесним, як було з розумінням видінь та снів, які були дані лише Даниїлові. Скоріше ми повинні думати, що, підлягаючи впливу, так би мовити, законів природи, четверо юнаків, які мали досить сильні характери, щоб ходити дорогою самопожертви в ім'я справедливості, мали також відвагу і силу характеру в стосунку до всіх своїх справ та навчання. Ми можемо припустити, що їх характеризує рішучість в питанні їжі, яка наказувала їм краще зректися самих себе, аніж порушити Боже право, що означало для них розумову і моральну дисциплінованість, яка могла бути корисною тим чотирьом юнакам в кожній справі щоденного життя. Тут є наука для кожного християнина. Багато хто схильні думати, що дрібні справи життя є маловартісними, але кожен, хто досягає певного рівня в якійсь галузі життя, той, звичайно, дізнається, що ці досягнення в значній мірі були наслідком рішучої сили волі, і що майже неможливо мати сильну волю в стосунку до важливих речей, якщо людина є безвідповідальною і податливою на будь-які впливи, навіть якщо вони менш важливі. Звичка – це чудова сила як у випадку зла, так і добра. А хлопець чи дівчина, чоловік чи жінка, які не навчилися самоконтролю в стосунку до малих, а в дійсності до всіх речей, не можуть очікувати, що будуть в стані виявити самоконтроль, коли матимуть справу лише з найбільшими і найважливішими справами. Май відвагу бути Даниїлом. Іншими словами, стосуючи обговорюване тут питання до християн, ми могли б сказати, що кожен, хто взагалі хоче стати переможцем, повинен прикладати зусилля в даному напрямку, великі і малі, коли сумління та принципи їх вимагають. Лише той, хто є вірним в найменших справах, може очікувати, що виявиться вірним також в більш значних справах. І такою, безперечно, є Господня позиція в даній справі. З Божої точки зору, всі справи, що мають місце в теперішньому житті, є малими в порівнянні з майбутніми речами. У зв'язку з цим Господь покликає переможців, яких характеризує загальна вірність принципам навіть у малих справах. А ця вірність виявить нахили або характер, якому можна буде довірити велику відповідальність, пов'язану з царством.
Луки шістнадцять десять, Матвія двадцять п'ять двадцять три. Наприкінці трирічного періоду навчання, коли Даниїл мав близько сімнадцяти років, прийшов час екзамену перед царем. І, як можна було сподіватися, Даниїл разом зі своїми товаришами, зберігши вірність Господу і стараючись в першу чергу чинити його волю, показали, що є більш розвиненими, аніж їхні товариші. І вони були прийняті до складу царської ради. Ми могли б взяти з цього урок, навіть оминаючи образне значення тих подій, хоча ми так не робимо. Ми могли б сказати, що є певна схожість між позицією Даниїла і його товаришів та позицією тих, які були покликані Отцем до царювання в царстві разом з Ісусом, нашим Господом. Не всі, котрі були покликані, не всі, котрі стали на шлях навчання, отримали обітницю прийняття. Навпаки, багато було покликаних, але не багато буде вибраних. Та характер тих, які будуть вибрані, буде в багатьох відношеннях відповідати характеру Даниїла і його товаришів. Не всі мають лідерського духа, як Даниїл, і не всі мають видіння, об'явлення та здібність пояснення, як було з ним. Але всі мають того самого духа посвяти принципам праведності. І ця посвята буде крок за кроком випробовувана під впливом Господнього провидіння на вузькій дорозі, якщо ми будемо йти вслід того, хто є для нас прикладом, нашого Даниїла, нашого вождя, нашого Господа Ісуса. Тому нехай усі, котрі вимовили ім'я Христа, відвернуться від беззаконня. Нехай усі такі залишаться вірними. Май відвагу бути Даниїлом. Ще інша думка вказує на те, що чиста духовна їжа є дуже важливою для Господньої черідки, і що ті, котрі осягнули знання правди, повинні стримувати себе від будь-якої духовної їжі, яка є опоганена. Може здаватися, що таке поступування обмежить духовне меню, а також можливості єднання при столі з вавилонянами, християнськими групами, що вчать помилковим вченням. Та проте таке обмеження принесе компенсуючі користі, тому що навіть найменші духовні благословенства і можливості, які Господь зішле своїм вірним, обернуться їм на духовне добре.
Проведімо дослід, подібний до того, який пройшли Даниїл і його товариші, і побачмо, чи ті, котрі будуть кормитися чистим харчем Господнього Слова, і котрі відкинуть пишну показність і опоганену їжу вавилонян, матимуть ясніше духовне обличчя чи не матимуть, навіть після короткої спроби. Але не думаймо, що досягнемо будь-чого лише через стримування себе від вавилонських порцій і доведення себе до духовного голоду. Кожен, хто стримується від популярних та опоганених продуктів, повинен шукати і вживати просту і неопоганену їжу, яку в своєму провидінні дасть нам Господь. Бо в іншому випадку кінцевий стан, спричинений духовним голодуванням, буде гіршим від першого.